Привіт, мене звати Лєра. Я розкажу вам, як я іммігрувала в Канаду в двадцять чотири з мінімальними витратами. Дехто з вас вже знає, як починався мій шлях в Канаді. Ви знаєте, що це не було легко, не було дуже цікаво, але, можливо, комусь це знадобиться. Знаю, що так як багато зараз хто приїжджає, прилітає з України, їх цікавить шлях легалізації. Розкажу вам свою історію, покажу деякі нюанси для тих, хто приїхав по новій програмі. В Канаді я п'ять років, перших три з яких я працювала на фермі. Про роботу на фермі це взагалі окрема історія, і сьогодні ми про неї говорити не будемо. Головне, що вам потрібно знати, це те, що така робота на фермі дає вам можливість іммігрувати, але є нюанси. Працює по відкритому work permit, це не підійде, тому що у вас має бути досвід роботи саме на закритому work permit. Я приїхала, як я вже сказала, по закритому work permit, пропрацювала рік і почала збирати документи. Це була моя перша помилка, тому що документи можна було почати збирати вже протягом того часу, що ви тут працювали. І, на жаль, ніхто цього не порадив, тому що думало, що це буде дуже швидко. Не так це і швидко робиться. Вам потрібно буде заповняти анкети, перекладати сертифікати, вам потрібно буде завіряти вашу освіту. Ще порада, як тільки ви літаєте, приїжджаєте в Канаду, можете вже починати збирати документи. До цього всього вас, е, проконсультує ваш імміграційний консультант. Раджу взяти імміграційного консультанта хоча б от конкретно на консультацію, щоб він зміг підібрати вам, допомогти підібрати програму, при цьому, щоб ви розуміли, на яку саме ви програму подаєтеся. Тобто, щоб не було такого, що ви подалися і потім не знаєте, що ж це за програма така, які там можуть бути наслідки. Наприклад, в провінційних програмах бажано, щоб ви потім, як мінімум до отримання громадянства, залишались в тій самій провінції, що для деяких людей дійсно важливо, тому що вони планують переїжджати відразу після того, як отримують документи. Тобто немає такого, що ви мусите, але бажано. Тому я би радила, дуже радила, крім того, що ви консультуєтесь, по якій програмі вам подаватися, бо навіть якщо ви повністю оплачуєте вашому імміграційному консультанту, адвокату, е, ну, послуги, які він надає, так, якщо він вам, вас повністю подає, все одно я би радила вам знати, по якій саме програмі ви подаєтесь для своєї влас-, для свого власного спокою. Я подавалася по AgriFood, це була пілотна програма, я вам скину посилання знизу. Мені потрібно було рік роботи, рік досвіду, але насправді, так як я працювала в, е, на фермі, де потрібно було працювати інколи по сімдесят плюс годин на тиждень, то мені потрібно було не рік, а приблизно дев'ять місяців. Тобто вам потрібно дивитися, скільки саме годин вам треба відпрацювати.
Якщо це менше, ніж рік, ви можете подаватись раніше, ніж за рік. Здається, не раніше, ніж за дев'ять місяців. Це все потрібно гарно, з розумом підбирати імміграційного консультанта, який буде, з яким буде вам приємно, продуктивно працювати. Це важливо. Причому підбирати не просто по таких критеріях, як скількох людей він або вона подали, але й по тому, як вони з цими людьми працювали і чи цим людям сподобалось, чи ні. Якщо ви подаєтеся з імміграційним консультантом, то вам це буде набагато легше, вас проконсультують про те, які документи потрібно, як їх заповняти і все таке інше. Моя друга помилка була в тому, що я домовилась з тим іммігр-, імміграційним консультантом, який нібито дуже часто це робить, але насправді я не поговорила з людьми, яких він подавав. Тому я не знала, яким чином це буде відбуватися. Яким чином це відбувалось, мені не сподобалось. Але знову ж таки, просто гарно потрібно підбирати імміграційного консультанта, потрібно контролювати весь, весь процес, перевіряти, чи ви заповняєте ті анкети правильно, чи ваш імміграційний консультант заповняє їх правильно, чи там правильні дані, чи там немає помилок ніяких. Це була пілотна програма, і я сподівалася, що вона буде набагато швидшою, ніж інші програми, які займали декілька років. Так і виявилось. Мені здається, ми отримали документи через вісім місяців після того, як нам надали наш номер заявки. Досить швидко, тому що мої знайомі, друзі отримували документи через два, два з половиною, три роки. Тому наша програма, ну, вона дійсно була швидкою на той час. Зараз знаю, що люди отримують буквально за вісім місяців, якщо подаються по деяких програмах. Єдине, що нас затягнуло, це те, що, е, по-перше, ми не збирали документи з самого початку. Якби ми їх збирали, то було би краще. А, по-друге, так як ми дуже-дуже багато працювали, то в нас, ну, було тяжко виділити навіть час, щоб заповнити ті анкети. Зараз то я розумію, що якщо, е, можна було би там, е, я не знаю, в відпустці сісти і заповнити всі анкети зараз, але, ну, це вже таке, знову ж таки, це наша помилка була, тому я вам раджу відразу заповняйте анкети, шукайте, що саме вам буде потрібно. Е, це важливо і це зекономить ваш час, так само як переклади, евалюація диплому. Е, це все потрібно вже, вже зараз. Документи. Ми заповняли купу-купу різних анкет. Ці анкети зазвичай стандартні були. Було декілька, які саме відповідали за AgriFood, але, ну, там ви подивитесь, тому що на сайті це все є. І сказала, що це був найдешевший спосіб імміграції, тому що, ну, це реально найдешевший спосіб. Поки ви отримуєте досвід роботи, ви заробляєте гроші. Плюс подача на цю програму була не такою вже дорогою, мені здається, біля двох-двох з половиною тисяч. Що зараз, е, я думаю, багато хто вже цікавився цим, знає, що це, ну, взагалі якісь мінімальні вкладення. Можливо, не буду говорити, звісно, можливо, що зараз іммігранти беруть більше, ну, тому що більший попит, більше людей хоче подаватись, тому і ціни, звісно, піднімаються також. Там навіть була якась така штука, що якщо ви по, е, не проходите по, е, Не по requirements, якщо ви не проходите по квоті, тому що там була квота, здається, три тисячі людей, то вам деякі гроші за подачу повертаються. Тобто повертається, звісно, не робота вашого імміграційного консультанта, а от самі якісь внесення в government, так, те, що ви платите за подачу для держави. Думаю, що це також класна штука, бо а чому би і ні, так? Тому що відмови всяке може бути, ви можете не попасти по квоті або ще щось там. Зараз, наскільки мені відомо, як тільки ви попадаєте по квоті, то ви, в принципі, вже, якщо ви вказали всю а, адекватну інформацію, правдиву інформацію, якщо її перевірили, там все окей, то ви, в принципі, отримуєте документи і досить таки швидко. Англійською. Рівень англійської там був потрібен мінімальний. Мені здається, навіть для супервайзерів там також був потрібний мінімальний рівень англійської, але ось це краще вже уточняти, тому що я працювала, подавалася як звичайний працівник, general worker, general farm worker, ось так. Знову ж таки, набагато легше, ніж отримувати там семірки, вісьмірки по айлсу чи по селпіпу, як ми всі знаємо. Я би не радила подаватися на провінційні програми, тому що, ну, все одно там є якісь нібито обмеження, ніхто не говорить, що ви мусите жити в цій провінції, так, ніде це не вказано, але я читала, що все-таки може бути потім, ну, така не те щоб проблемка, ну, нехай проблемка з подачею на е, громадянство. Е, Далі, що також важливо і круто, що якщо одна людина подається, то всі інші йдуть паровозиком. Так, це діти і партнери, чоловік, жінка, кого там що. Е, ось, тому це також круто, ви подаєтесь разом, а потім вашому партнеру просто потрібно буде здавати так само англійську, але там потрібно буде, оцінки потрібні будуть лише по декількох модулях, що також легше. Тому хороший, знову ж таки, це круто. Для тих, хто проживає в Україні, це називають громадянський шлюб, але це, напевно, цивільний, якщо так правильно. Загалом, якщо ви не розписані, то я вже раджу зараз так само збирати фотографії, як подавались ми. Ми тоді не були розписані, ми вже жили, не знаю скільки, декілька років разом, якраз тут в Канаді, але ми не бу-, не були розписані, і ми вже не хотіли розписуватись, тому що ось подавались на імміграцію, і, ну, це було би трішки дивно, як на мене. Тому е, я робила скріншоти з Інстаграму, тобто окремо від того, що я фотографії показувала, е, я робила скріншоти з Інстаграму, де була дата, я переклала, переклала, перевела Інстаграм англійською мовою, так, е, ну, типу, щоб там все було англійською, щоб вони бачили, яка це дата. Е, показувала там різні квитки з музеїв, куди ми там ще ходили. Звісно, стандарт – це якщо у вас є, м, якщо ви знімаєте квартиру, припустимо, або у вас є страхування машини, то ви подаєте ось ці речі. Якщо ви подавалися, е, на повернення Tax return, на повернення, боже мій, податків разом, то ви там вказували, що це common in law, що це е, ваш чоловік, що ви просто або дружина, ви просто з ним е, або з нею не розписані. Це також все працює, тобто таке також вже можна збирати. У мене це був прав, це було правильне рішення, що ми подалися саме на цю пілотну програму. Все-таки на той час вона була найшвидшою, вона була найдешевшою, якщо можна так сказати. Про неї ще, ну не те, щоб мало хто знав, але все-таки не так багато людей знали. Знову ж таки, ми трішки витратили часу, ось як я сказала, на документи і на те, що ми цю програму чекали, тому що її відкладали. Мені здається, ми були вже весною готові податися, але подались лише в кінці літа, тому що програму перенесли на початок, по-моєму, на початок серпня. Отже, це знову затягнуло трішки часу більше. Ну, знову ж таки, я все одно всім раджу цю програму, хто може подаватись.
На жаль, далі звук просто жахливий, бо я все-таки знімала в парку, і там було чути трішечки погано, тому просто хочу вам сказати, що перш за все гарно вибирайте програму, гарно вибирайте з розумом вашого консультанта. Знову ж таки, я дуже-дуже раджу цю програму, по якій ми подавалися. Контролюйте все і збирайте документи відразу. Можете навіть, якщо ви тільки-тільки задумаєтесь, відразу збирайте документи. І я всім бажаю удачі, сподіваюся, що це відео вам було корисним, змотивувало вас, у вас все вийде.